Цей опалювальний сезон дійсно буде, ймовірно, найскладнішим. В обласному центрі у нас розроблено план взаємодії двох теплогенеруючих підприємств міста – це Черкаська ТЕЦ і комунальне підприємство Черкаси Теплокомуненерго. В разі виникнення аварійних ситуацій воєнного або техногенного стану, застосування графіків відключень електричної енергії, підприємства системи життєзабезпечення, заклади соціальної сфери, стаціонарні заклади охорони здоров'я у нас переходять на роботу від джерел резервного живлення. На підприємствах створено необхідний матеріально-технічний резерв на випадок ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру.
Я дуже коротко доповім щодо тих регіонів, які найбільше сьогодні потерпають від агресії.
Дуже потребує урегулювання це питання.
Забезпечено стовідсоткову готовність всіх котелень та центральних теплових пунктів. Це двадцять одна котельня і вісімнадцять центральних теплових пунктів. Закуплено пелети та вугілля для котелень на твердому паливі. В наявності шістдесят чотири генератори різної потужності для забезпечення електроенергії всіх об'єктів теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Альтернативними видами палива, пелетами обладнано дві газові котельні. Крім того, в наявності шість твердопаливних котелень, це чотири на кам'яному вугіллі і дві на пелетному паливі. Всі інші котельні почнуть працювати по наших планах з першого листопада. Але поряд тим, поряд з тим є проблеми: теплокомуненерго має великі заборгованості за постачання газу, це двісті сімнадцять мільйонів.